У тисяча сімсот вісімдесят третьому році Катерина Друга запровадила кріпацтво в Україні. Селяни Лівобережжя і Слобожанщини втратили право переходу від пана до пана. Поміщик міг продати людину, обміняти її на худобу чи майно, розлучити чоловіка з жінкою, батьків з дітьми. Це було справжнє рабство. КріпоснеПраво на українських землях до тисяча сімсот тридцять восьмого року обмежувалося виплатою чиншу або панщиною. Парадоксально, у Криму рабство скасували ще тисяча сімсот сімдесят першого року, в Австрії – панщину в тисяча сімсот вісімдесятому. А в Україні Російська імперія навпаки запровадила нове ярмо. Того ж року ліквідували полковий устрій, козаків перетворили на солдатів без жодних вольностей, із сотень шкіл у Гетьманщині не залишилось жодної. Колись українці були майже суцільно грамотними, а за переписом тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року лише п'ятнадцять відсотків могли читати. Це був справжній занепад, тисяча сімсот вісімдесят третій рік. Став початком тотального закріпачення України. Московія знищила і волю, і освіту, і козацькі традиції. Історія знає вкрай мало прикладів такого глибокого занепаду освіти, як той, що відбувся після приєднання України до Московії.